Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні буде таке особливе коротке спонтанне відео. Я їхала забрати свого хлопця, бо тут збоку є механік, який нам змінював дещо в нашому кемпері. Ми виїжджаємо зараз на зиму в Італію. А ось тут збоку є таке місце, де така велика загорода, і тут багато косуль і оленів. Я просто в шоці, я їх ще так близько не бачила ніколи. Їх капець як багато, штук 20-30, напевно. І дивіться, яка це милота, вони підходять так близько. Ой, просто такі малюшки і великі. Тут є таке озеро. Там є місце, де їм ставлять траву, вони якраз там їдять часто. І я хочу зараз поїхати швидко в магазин збоку, взяти якусь моркву, щось для них, щоб їх погодувати. Тут поруч одразу збоку є магазин Діно. Я вирішила тут одразу купити. О, є окремо морквинки. Треба буде зараз вибрати якісь маленькі, щоб якомога більше їх погодувати. І може я ще візьму капусту. Капуста є якась така велика, буду їм виривати і давати по листочку, бо їх там багато. Взяла, мені не хочеться їхати додому, але я подумала, що треба ще знайти ніж. В супермаркеті може бути, щоб трохи ті морквинки порізати, і буде їх більше набагато. Більше косуль нагодую. О, ідеально, знайшла відділ з посудом. Тільки цікаво, де тут ніж. Ой, якийсь такий величезний. Треба трошки менший. О, знайшла ще набір з двох ножів, і він коштує тільки 10 злотих. Беремо. Йдемо готувати обід для диких тварин. Обід обійшовся в 23:20. Йдемо різати моркву. І потім одразу треба буде їхати на мийку, тому що там кругом таке болото біля того місця, де є ці олені. Ух. Я вже тут повернулась, запаркувалась збоку. Їх так багато стоять, так дивляться тут на мене. Сподіваюсь тільки, що ніхто до мене не прийде тут і не скаже, що це заборонено, чи не знаю, якась там якусь поліцію не викличуть, що я підгодовую чужих оленів. У, є. <laughs> Так, з моїм щастям головне не порізатись. Поріжу на четвертинки, щоб їх було більше. Я щойно паралельно одразу загуглила в інтернеті, чим можна догодовувати косуль. І там мені вискочило, що вони там люблять травичку, жолуді, моркву, капусту. От, але теж там було зауваження, що не можна, якщо в лісі десь зустрінеш зграю, не можна годувати маленьких, тому що від них потім може відмовитись мама. Але я думаю, що тут, в принципі, такого ризика немає, тому що цих тваринок тут годують, вони живуть в таких, можна сказати, Свійських умовах. Відповідно, вони завжди гарантовано отримують їжу. Це не так, як в лісі, що тваринка тоді буде залишена сама на себе і мусить собі шукати, чим поживитися. Я просто в шаленому захваті, я так зраділа, як їх тут побачила. Просто це такий кайф для мене. І якщо ви раніше вже бачили якісь мої влоги чи якісь відео на каналі, то, напевно, вже теж знаєте, що косулі то для мене щось таке неймовірне. І я їжджу часто однією дорогою, де вони перебігають вночі, там десь в годині 10 можна їх часто зустріти, вони можуть перебігати або просто стоять там збоку і їдять траву. І я просто завжди їду там в такому очікуванні, будуть вони чи ні, завжди їду повільно, дивлюсь аж так до лобового скла, щоб їх побачити. І просто це для мене така радість, тому коли я можу їх зараз тут так близько, так багато побачити, просто в мене аж так серце. Добре, морквина вже майже готова. У мене їх тут вийшло вже дуже багато, всім вистачить. Я поки різала ту моркву, вона тут так апетитно пахне, що я аж сама захотіла морквинок, але вони не помиті, то я не буду їсти. Тепер ще на черзі капуста. З капустою буде легше, бо її можна просто виривати. Kochanie, będziesz zachwycony, bo tutaj będziesz miał takie kawałki kapusty w samochodzie. Przepraszam. Ale sam to wymyśliłeś, także. No dobra, з капустою проблем немає. Вона тут рветься. Ну добре, я підходжу сюди ближче, але вони вже всі поховались. Втекли далеко, бо перед тим підходили дуже близько. Оп, один іде. Так, один йде, почув. Хі-хі-хі. Ну добре, зараз випробуємо, як йому смакуватиме морквинка. Гей, хочеш морквинку? <laughs> Але які в нього роги. Але слухайте, в нього такий погляд, він такий гарнюсик. Просто, бозю, ті оченята. Давайте спробуємо, чи він любить капусту. Тримай капустку. <laughs> Так, а там ще одна саренка йде. Косуля. Тримай. Добре. Так. Дивіться, ще одна йде.
<laughs> Chodź tutaj. Chodź. Той же теж підходить. Chodź. Chodź, дам тобі. Ну ні, ну чекай. То зараз буде боротьба, бо вони ж. Ні, чекай, прошу. На. Ідь, ідь, ідь. На. Чекай. На. <laughs> Дивіться, тут нормально зараз боротьба. <laughs> Ой, ой, ой. А, вони бояться оленів. Тримай, тут. Встигла, треба їм просто кидати, тому що зараз цей олень буде їх відганяти. І вони не зможуть поїсти. Тримай, малюсик. На. <laughs> Тримай. Прошу. Ще один малюсик, малюсик, малюсик. Оп. Ні, капусти не хочеш? Тримай. <laughs> Ого, ого. <laughs> Ну, чекай, малюшку. А ти найбільший, і ти хочеш найбільше, так? Давай малюшкам трошки. Хоч малюшку. Малюшку. Прошу, оп. Тримай. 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 Ой. Що я вам скажу, не так все просто в тваринному житті. Тут виживає сильніше, і тут це дуже одразу помітно, тому що ось цей олень, він постійно забирає у них все, і вони його слухають, вони одразу відходять. Якщо морквинка падає ближче десь там збоку поміж ними, то вони навіть не намагаються забрати косулі. Уявляєте собі, який тут патріархат? Тому зараз буду намагатися їм кинути так трошки в стороні. Або дам йому морквинку. На, дай капусту. А ти тримай. Оп, малюшек. Їж. О, встигла забрати, молодчинка. А тепер я хочу тих малюшків погодувати. Тримай. Еп, тікай. На. Тікай. Ей! <gasps> Дивіться, як він їх ганяє, жесть. Тримай, маленька. Тримай, на, на. На. Опа, прошу. Оп. <laughs> Просто до бузі. Тікай. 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 На. <laughs> Я би хотіла їм всім дати, але мені так здається, що підходять цілий час ті самі. <gasps> Як вони говорять! Такі мі-мі-мі-му. <laughs> Ну, давайте спробуємо ось так. Раз. Прошу. На. На. На.
Не. Не. До речі, але я боюсь їх гладити, бо я не знаю, чи їх можна. Такі малюшки. <laughs> Я наступний раз прийду сюди з дітьми. Ось. Хоч малюшку, на. Це такий кайф, вони такі гарненькі. Тільки мені шкода. О, дивіться, а це молоденькі, які в нього гарні роги. Якраз тільки почали рости. Клас! Я там тих відволікаю, а тоді годую тих, які тут ближче. Тримай, маленька. Які в тебе зубки. На капустку. Опа. А ти хочеш капустку? Прошу. Бачите, цей маленький як підходить, що це хлопчик, вони його не відганяють так. А дівчаток просто, о, якраз той підійшов і вона втікає одразу. Хоч маленька. Прошу. Так що я буду хлопчикам давати капусту, бо вони капусту менше люблять, а в той час дівчатам морквинки, бо це більший смаколик для них. Слухайте, давайте я спробую ось так. Раз, два, три. Опа. Взяла і не віддає, молодець. На, ти наглий такий. Тримай, маленько, на. Оп, молодець, молодець, їж. На тобі таку величезну, щоб ти довше їв. А ти на ось цю. На. З'їсиш таку велику? На, ще один. Ну, ще один. На, ще один. А той ще доїдає. Але роги які я. Я вам скажу, що це такий кайф просто. Треба буде ще піти по капусту, мабуть, але в принципі мені вже треба їхати. Павел до мене вже дзвонить питатись, де я є. А я не можу тут відійти. Але домінація тут відчувається. На. Дуже коротке відео і спонтанне, але я дуже хотіла з вами теж цим поділитись, бо ці емоції просто неймовірні. На, тримайся, остання. І наша.